Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Варті нагород. Рятувальники Черкащини отримали відзнаки. Психологині провели тренінгове заняття для піротехніків. Друга річниця повномасштабного вторгнення. Тримаємо стрій. На пожежі у селі Плескачівка Березняківської територіальної громади травмувався господар. Чоловік зазнав опіків обличчя та верхніх дихальних шляхів. Вогнем знищено житловий будинок та речі домашнього вжитку. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Варті нагород рятувальники Черкащини отримали відзнаки. За сміливі та рішучі дії під час ліквідації наслідків ракетних ударів нагрудним знаком Д С Н С України за відвагу в надзвичайній ситуації нагороджено Володимира Зіменкова. Також Ігор Табурець вручив сертифікати на отримання трьох тягачів з напівпричепами для переміщення великогабаритної інженерної техніки. Водночас за мужність та відвагу рятувальники нагороджені грамотами, подяками та отримали чергові спеціальні звання. Зберігаємо ментальне здоров'я. Психологині провели тренінгове заняття для піротехніків. Під час тренінгу використовувались різноманітні методики, які допомагають розкрити внутрішній потенціал та засоби протистояння різним ситуаціям. Наприкінці заняття психологині організували гру, спрямовану на психологічне розвантаження та зміцнення колективу. Це допомагає зняти стрес, накопичений протягом всього робочого часу, та збільшити взаєморозуміння і підтримку серед учасників команд. Урок безпеки для учнів молодших класів. Як не розгубитися під час пожежі та вправно загасити вогонь? Як вибратися із задимленого приміщення та уникнути небезпеки, пов'язаної з вибухонебезпечними предметами? Про все це ми розповіли учням третього класу Руськополянської школи номер один.
Треба взяти мокру тряпку і приложити до носа.
Так, і що? Присісти. Так, Кирюха, проти танка, молодець. Так, а ось це таке довге. Не підходь, не чіпай і телефонуй сто один. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де Довгий лютий. Уже два роки, як до нашої країни повномасштабно вторглася країна-агресор. Але ми не здаємося і продовжуємо боротися, захищати та перемагати. Наші рятувальники навіть у найважчі моменти залишаються вмотивованими та відданими своєму покликанню.
Їхні обличчя – це символ сили, витривалості і непохитної відданості нашій країні. Ніколи не зупиняючись, вони продовжують свою боротьбу, вірять в перемогу і майбутнє нашої країни. Незламні захисники і надія для нашого народу. Впродовж двох років Великої війни наші рятувальники віддають усе, не втомлюються захищати і рятувати життя. Навіть у найважчі моменти вони залишаються мотивованими та відданими своєму покликанню. Кожен їхній крок – це доказ того, що справжні герої народжуються у вогні випробувань, а не у спокої.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.